Добрий вечір, дорогенькі пчеловоди. Хочу вам, може, й гарна звістка на ніч, щоб краще спалася. Сьогодні, коротше, днів двадцять назад е, заходив в погріб, коли дивлюсь, ну, варостоп лежить. Думаю, що він тут лежить? Положу, попробую. Положив, десь від десяти до трьох кліщів упало. Та думаю, може, він уже погано працює, той варостоп. Сьогодні вирішив манхао положити пластинки. Шість штук підложив. Значить, це я положив п'ять годин тому назад. І прийшов, думаю, ну ж провірю. І навіть не знаю, чи, чи радуватися, чи, чи плакати. Два-три кліщика, більше не бачив. Ну ось, наприклад, дивіться. Блін, тільки витягував, по пінцет не хочу йти. Е, що я собі думаю? Оце, що тут у нас у місті на даний момент розплоду почти немає, бо пилку нема. А жарюка ж була до сорока градусів. Поэтому його, мабуть, дійсно і немає, цього кліща. Не знаю, як там. Там воно ж і на медових, воно скрізь зараз мало розплоду. Поэтому, я думаю, в цьому році е, мало бджоли буде, мало меду, ну і кліща, дасть Бог, мало, мало, мало. Так що оце хотів сказати. Доброго вам вечора. Доброго ранку, дорогенькі пчеловоди. Дивіться, який красавчик висить. Вже майже достиг. Лора вже одійшла. Так що будемо цей споживати. Я вам хотів сказати, що пройшла, ну, більш ніж півдоби, то подивився, в одному даже стартером пожертвував. Оце в стартері вісім кліщів. А то два, три. Так що, може, дійсно його і немає. Так що всього доброго дня і сезону. Доброї реалізації меду. На все добре.